Навпаки, так би вони шукали механізм, як пояснити українцям, що ті буси, які нам пропонують, точно варті того золота і тих корисних копалин, які ми можемо віддати нашим будь-яким партнерам. А коли ця угода з'явилася в публічній площині, то вона є кабальною, її в тому форматі, в якому вона є, підписувати не можна. Плюс, якщо раніше не вимагалася ратифікація цієї угоди в Верховній Раді, що таке ратифікація? Ті, хто нас дивиться, можливо, не всі знають. Це документ для того, щоб він був на 100% легітимним, має бути проголосований в стінах парламенту. От перший варіант такої вимоги не було. Якщо немає голосування, то і наслідків і санкцій для України також немає. А в даному випадку мова йде про те, що цей прописаний, вже детально прописаний документ має бути ратифікований Верховною Радою. Верховна Рада має за це проголосувати. Ну а наслідки, до яких це призведе, ми з вами всі вже бачили, в телеграм-каналах читали. Це буде фактична передача всіх наших корисних копалин американцям, а Україна з цього, ну, практично нічого не отримає.